Я московський азерно гуляка по всьому твірському околотку. В переулках кожна собака знає мою легку походку. Цікаво, те, що вірш Сергія Ясеніна підкреслює наше завтрашнє свято. День гуляки. Наталія Рогова дізнавалася у містян, чи Святкують вони. Весна в самому розпалі сонечко припікає. Багатьом хочеться просто відпочити та гульнути як слід. Та ще й привід. День гуляки. Ми дізнавалися, чи є в нашому місті гуляки. Та хто ж він такий? Гуляка. Ну, Гуляка. Дуже ну, не знаю, як його об'яснити вам. Ну, Гуляка ну як гуляка. Ну гуляє. По вулицям гуляють. Ну, не я думаю, що не по ресторанам. Это человек, который не хочет ничего не делать. Только развлекаться. Ну, человек, который гуляет, скорее всего. Тот, который гуляет. Я не знаю. Того же мнения. Гуляка это тот человек, который ну, ничем не занимается, ведет беспорядочный образ жизни. Как ко мне. А вы уважаете себя гулякою? Я считаю, что я занимаюсь делом. Я ну, не могу быть гулякой. Вы уважаете себе гулякою? Нет. Ну, а взагалі любите гуляти? Взагалі люблю погуляти. ну, В межах е дозволеного. Ні, не вважаю. Ну, взагалі не гуляєте, ну гуляємо, але не так особо, щоб прям Ми дитка, гуляти. Ми ждемо третього ребенка, як поє гуляти. У мене все нормально, все добре. Ну, мені ж не гуляка, за гуляка, принципі. Лише один чоловік зізнався, любить погуляти знайомтесь. Чесний Араміс Ніколаєнко, справжній гуляка. Втім, каже, тільки но з'явиться сім'я, відразу гуляти перестане. Звісно, будь-який молодий чоловік хоче гуляти по ресторанам. Хоче ну, нормально там з дівчинками все правильно. Ну, конечно, сім'ї мене ну, когда будуть діти, жена, там все, конечно, я приклятів гулять. Раніше каже Володимир Гук не було часу гуляти. Якщо мені зараз у 79, восьмидесяти йде. Нас тоді не було времени в. Этот. Я успівав ходити і на один кружок, і на второй кружок, по тому що вони безплатні були. А зараз мені скажете, хто здесь займається легкою атлетикою? Він стадіон отпустують, на ньому нет людей, а он так дожив. Що думають мешканці з приводу питання, чи потрібно людині гуляти, та як взагалі треба, на їх думку, проводити свій вільний час. Традиційні слов'янські гуляння, тобто стрибання через багаття. Традиційні гуляння потрібно відроджувати. А чому? Ну, тому що ми ну, повинні пам'ятати, що було раніше. Ну, потрібно, як я не забув, як по-українськи, щоб вони були різні, У нас же багато тих українських свят. Молодіж гуляє зараз. Гуляє, як може. дело в тому, що ні секції, не таких, нічого нету. От це вони болтаються, молодеж. І більше нічого. Это, это настоящие гуляки. Потому что им некуда время денег. И сидят на лавочках до 4 утра и не разгонишь их никуда. Семья для той создается, чтобы потом с ней гулять. Ну я просто со старой закалки еще той советской. И поэтому я нынешнего поколения вообще не понимаю совершенно. Ходить и, и ну, клубы и тому подобные вещи. Развлекательная программа вся. Это не для этого. Мне кажется, семью много. лучше розлікати люди. Бувають розлікаються, бувають гуляки, а бувають ті, хто відпочивають. Я працюю, я відпочиваю. да люблю природу, люблю баню, ліса. Люблю отож, хочеш, не хочеш, але гуляння присутні в нашому житті. Людина повинна відпочивати, але в усьому треба знати міру.